Тисячі наших людей проявляють найкраще, що є в характері, найсильніше, що є в людях, заради свободи та незалежності України. Захистити, відновити нормальне життя для кожного і кожної – наш головний пріоритет. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Останні декілька місяців доля Кременчуцького шкірно-венерологічного диспансеру залишалася невизначеною. Медичний заклад був за крок до закриття. Проте згодом ситуація вирішилась на користь кременчужан. І наразі приміщення диспансеру передають на баланс міста. Що це означає та як надалі працюватиме заклад, дізнаєтесь вже за мить.
Сьогодні нарешті визначилась подальша доля Кременчуцького шкірно-венерологічного диспансеру. Він продовжить свою роботу у складі лікарні Придніпровська. Новина справді гарна, оскільки довгий час працівники закладу не розуміли, що очікує на диспансер та чи буде він взагалі існувати.
І ваші звернення, які були до міської влади, там, до обласної влади щодо залишення цього приміщення і потім звернення нашого депутатського корпусу, звернення міського голови. Він особисто був декілька днів назад, спілкувався з керівником обласної військової адміністрації, і Ольга Петрівна Усанова була разом з ним, то новини про ці домовленості такі. Область погоджується передати це приміщення. Ми готові вас прийняти на роботу до новоствореного відділення дерматовенерологічного, яке буде створене юридично при нашій лікарні Придніпровській.
Згідно чинного законодавства, процедури звільнення дві – за власним бажанням або ж відповідно до наказу про скорочення штату при закритті закладу. Який варіант для нього кращий, буде самостійно вирішувати кожен із працівників шкірно-венерологічного диспансеру.
Коли звільнення за власним бажанням – це одні кошти, коли звільнення згідно цього наказу – це зовсім інші ресурси. Вигідніше вам, звичайно, щоб ми вас всіх звільнили по, о, згідно скороченню чисельності працівників. Економічно вам це, звичайно, вигідно. Ми готові, ми з-, на це розраховуємо і по-людськи ми це розуміємо, що економічно вам це вигідно.
Останні місяці працівники Кременчуцького шкірно-венерологічного диспансеру дуже переймались подальшою долею закладу. Тому сьогодні, коли їм повідомили приємну новину, навіть не могли до кінця в це повірити.
Дуже гарно. Якщо дійсно так буде, як нам пообіцяли, то ми залишаємося довольні. Ми завжди працюємо для людей.
Якби ми не працювали для людей, ми б розійшлись по поліклінікам і осталися. Повірте мені, гроші вони ж везде однакові. Але у нас буде лабораторія, і ми будемо всі разом.
Вже після всього, що було, ми вже не можемо повірити навіть. Тому що дуже печально все. Люди приходять, люди треба обслуговувати, а, а оце таке. Ну, вроді би, будемо вірити. <laughs> Будемо вірити. Робити то треба все одно. Ми почали писати, ми почали, люди нам приходили, вони писали свої от, пояснення, що оставте. Я можу сказати от, от себе Віталію Малецькому спасибо, йому низький поклон, тому що якби не він, би, мабуть, нічого і не було би. Так що спасибо йому.
Міська влада взяла на себе повне утримання диспансеру. Люди залишились із роботою, кременчужани із можливістю отримувати якісні медичні послуги. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Народження дитини – це завжди довгоочікувана і радісна подія для батьків. Але одночасно з появою на світ малечі з'являються і додаткові клопоти. Для того, аби полегшити їх, свого часу уряд започаткував забезпечення породіль бейбі-боксами. Програма діє і сьогодні. Сьогодні наша знімальна група у міському перинатальному центрі дізнавалась, наскільки Кременчук забезпечений бейбі-боксами.
Бебі-бокс – це одноразова допомога від держави на кожного новонародженого малюка. Підгузки, ковдри, засоби гігієни, іграшки, одяг для немовлят тощо. Комплект із понад дев'яноста предметів по догляду.
Вони дуже зручні. Там в них є все, що потрібно новонародженій дитині на перший час повністю. І засоби гігієни, і памперси, і пелюшки, і одяг, і теплий одяг, і ковдрочка, все є.
Усі речі наявні в бебі-боксі сертифіковані. Пакунки доставляють у пологові будинки вже укомплектованими. І якщо раніше породілля могла отримати його лише під час виписки додому, то зараз жінки можуть користуватися вмістом бебі-боксу вже в пологовому.
Мами часто просять, щоб ми видавали їх в день народження дитини, і ми це робимо без проблем. Якщо мама хоче, ми видаємо їй в день народження дитини. Якщо їй потрібні ці речі одразу, то вона може користуватися одразу.
Мають батьки і право вибору – або ж отримати бебі-бокс з усім необхідним для малечі, або ж грошове відшкодування за нього, а це кошти у сумі близько шести тисяч гривень.
Батьки мають право обирати і е, іноді обирають бебі-бокс, іноді обирають е, виплату грошову, яку платять за бебі-бокс. Це десь біля шести тисяч гривень. В наш час вони можуть е, її витрачати в будь-яких магазинах. Раніше це були магазини, які в цій акції, брали участь, а зараз в будь-яких магазинах вони можуть чи в інтернеті витрачати ці кошти на потреби малюка.
Лише минулого тижня Кременчуцький перинатальний центр отримав сто пакунків бебі-боксів. Тож, якщо ви плануєте народжувати і ще не встигли придбати усе необхідне для малюка, не хвилюйтесь. Бебі-боксами Кременчуцький перинатальний центр забезпечений сто відсотків. А його вмісту вистачить на перші кілька місяців життя малечі. Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Центральна лікарня, укриття у школах та садочках. Усе це народний депутат України Олексій Мовчан відвідав під час робочого візиту до Козельщинської О Т Г. Як це було, бачили наші журналісти. У Козельщинській центральній лікарні запрацював рентгенапарат. Медичне обладнання вдалося передати з Німеччини завдяки плідній співпраці народного депутата України Олексія Мовчана із благодійниками. Під час робочого візиту народний обранець зустрівся із головою Козельщинської об'єднаної територіальної громади Олександром Троцьким, відвідав медичний заклад та поспілкувався із персоналом.
Лікарі підтверджують, що він вже в роботі, вони його використовують і для діагностування різних видів захворювань. Плюс його сильна сторона – це те, що його можна використовувати під час операції. А в Козельщинській лікарні є операційна. Це вже енне обладнання, яке ми поставляємо в Козельщинську лікарню. Раніше це були кошти державного бюджету, соцеконому. Сьогодні це різні контакти із благодійниками.
Таке медичне обладнання – великий технологічний стрибок, адже за допомогою нього прямо під час операції можна зробити діагностику у цифровому режимі.
Це набагато дасть нам більше спроможність працювати з хірургічним, тим більше з хлопцями, ті, що поранені. Вам дякуємо, голові дякуємо за те, що допомагають. Я думаю, що лікарня буде розвиватись в подальшому. Ну, все залежить від того, як буде складуватися обстановка.
Також нардепу показали обладнання, за допомогою якого українські захисники проходять реабілітаційні процедури після поранень.
Після поранень, після переломів, ну, надзвичайно важлива річ. Тут прямо такий чудо-столик такий, він робить чудеса. Буквально за тиждень вже ми міряємо ергометром, міряємо силу м'язів, то за тиждень ну, на два-три кілограми прямо.
Окрім цього, голова громади Олександр Троцький разом із народним депутатом України Олексієм Мовчаном оглянули укриття навчальних закладів.
Тут було десь землі, ну отак, грубо кажучи. Це все заглиблювалося, щоб можна було проходити. Потім витяжки. Зрозуміло, що їх не було. І тепер вони є. Тут, наприклад, у цій локації ця витяжка, там далі інша витяжка. Ось для прикладу, зрозуміло. Тобто ефект світло є, вона заряджається. Світла не стало, І дітям не страшно.
Діти – головний пріоритет Козельщинської територіальної громади. Саме тому наразі ведуться роботи з покращення умов перебування малечі у школах та садочках.
У нас в громаді велика родина, головні діти. Дякуючи захисникам України, маємо можливість сьогодні трішки зміцнювати матеріально-технічну базу закладів освіти, термомодернізувати її, ремонтувати, будувати укриття і таким чином створювати кращі умови для майбутніх поколінь. Дякую Олексію Мовчану за те, що постійно взаємодіє з нами і допомагає розвивати охорону здоров'я.
Козельщинська територіальна громада неймовірно щира та працелюбна, запевняє народний депутат України Олексій Мовчан.
Я особисто дуже люблю Козельщинську громаду, поважаю голову громади, тому що він господарник, він відноситься до громади як до свого дому. Тобто там завжди комфортно, чисто, якісні дороги, нормальні умови для життя. Продовжуємо разом працювати, підтримуємо один одного і підтримуємо Козельщинську громаду, людей для того, щоб навіть під час війни умови для життя там були якісними.
Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. Справжні патріоти України не втомлюються працювати в інтересах держави. Волонтери Г О «Рідна Полтавщина» починали з плетіння сіток для Зе Ес У ще у чотирнадцятому році і продовжують робити це до сьогодні. Подробиці важкої, але необхідної волонтерської роботи далі у сюжеті.
Волонтер – це не посада і не професія, це поклик душі. Небайдужі кременчужани, починаючи з чотирнадцятого року, не змогли стояти осторонь ситуації в Україні та зорганізувалися, аби допомагати фронту з самого початку агресії орків. Небайдужі жінки та чоловіки ремонтували машини, плели сітки та збирали усе необхідне.
У нас є невтомні ручки, ті, хто з чотирнадцятого року плетуть оці ось сіточки. Це уявити тяжко, скільки потрібно терпіння і на це все бажання. Це може комусь на другий день набриднути, а комусь десять років уже, трошки не десять років, плетуть сітки.
Так волонтери допомагали фронту до повномасштабного вторгнення, не створюючи громадську організацію, лише маючи нестримне бажання допомагати та підтримувати.
У чотирнадцятому році ми допомагали просто з громадянської позиції. Запчастини до вантажних автомобілів, собирали людей, копали окопи, організовували, проплачували сокири, лопати, цепи на бензопили, бензопили, паяльні лампи. Потім були для приготування такі шмілі купляли, тому що Всі собиралися на громадських засадах без всеможливого якогось там обов'язку.
Пізніше гурт небайдужих людей вже об'єднався в ГО «Рідна Полтавщина».
Громадську організацію зареєстрували ми в шістнадцятому році, але офіційно не працювали, тому що не було такої потреби. І потім, коли повномасштабна війна, організувалися, юридично оформили громадську організацію, так і назвали ось «Рідна Полтавщина».
На сьогодні волонтери продовжують працювати на спільну перемогу.
От так ми і дійшли до сьогодення, і сьогодні, слава Богу, по сьогоднішній день плетуть сіточки, і транспорт ремонтуємо, і купляємо, допомагаємо збори хлопцям на машини. Можна перечисляти це до нескінченності, не хочеться собі робити рекламу. Але ж це є, і повернемося до того, що це не одні, не десять, не сто чоловік должно, а вся Україна. Якщо ми разом, ми кулак.
Як же так вийшло, що зовсім незнайомі до того люди стали однією сім'єю?
З чотирнадцятого року плетем сітки з дівчатами, якось організувалися на Майдані і вирішили, коли вже почалася АТО, хлопці просили сіток, бо треба було накривати і техніку, і капоніри. Вирішили, що цим ми можемо якось допомагати нашій армії.
Познайомившись та об'єднавшись, жінки з часів АТО і до сьогодні працюють на нашу перемогу.
АТО перейшло в війну. Перші дні ми плели чуть ли не сутками. Небайдужі кременчужани, коли я звернулася, надали гроші, щоб закупити основу. Дівчата, які мають цеха швейні в Кременчуці, ніхто не відмовив, попривозили залишки тканин, і робота просто у нас кипіла. Ще ми докладали ті ж самі коврики для танкістів, їм треба завжди вони, шкарпетки обов'язково, готували смаколики нашим хлопцям.
Відправляючи машину на фронт, волонтерки Вільної Полтавщини ще й смажили пиріжки, ліпили вареники та квасили капусту. Все це робилося, бо жінки не розуміють, як можна перестати допомагати захисникам. Тож запрошують і усіх бажаючих долучитися.
Небайдужі кременчужани, громада нашого міста, ми вас запрошуємо. У нас завжди є потреба в руках. Будемо нарізати стрічки, будемо плести. Це не складна, зовсім не складна робота, але це фундамент перемоги. Локація наша знаходиться Сумська, сорок вісім. Тут база рідної Полтавщини громадської організації, база казачества Кременчуцького. І ми, кременчуці, це корінь кременчуцького казацтва. Разом ми йдемо до перемоги.
Знаємо, як важко зараз нашим захисникам, але вони хоробро тримають фронт. Берімо з них приклад, продовжуємо підтримувати наше військо донатами та усією можливою допомогою. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Все починалося з участі у благодійних міських проєктах. Потім з дві тисячі чотирнадцятого року допомога учасникам АТО. І зараз, через повномасштабне вторгнення, кропітка щоденна волонтерська праця. Волонтерка, керівник ресторації «Велес» Тетяна Шаховцева розповіла, із чого почався її шлях у волонтерстві і як триває благодійна діяльність зараз. Подробиці у наступному сюжеті.
Всі українці – волонтери. Кожен на своєму місці наближає перемогу України. Керівниця ресторації «Велес», волонтерка Тетяна Шаховцева разом зі своєю командою вже багато років займається волонтерством. У мирні часи це була участь у благодійних міських проєктах. З початком війни у дві тисячі чотирнадцятому році все стало більш глобально. Команда ресторації «Велес» почала допомагати військовим на фронті. Збирали різні речі на бліндажі, медикаменти та смаколики. У дві тисячі двадцять другому році волонтери спрямували свою допомогу саме на організацію харчування.
У нас є наші підрозділи, батальйони, кому ми допомагаємо. Це Карпатська Січ, права, правий сектор, ДУК, третя штурмова. Вот. Ну, допомагаємо і медикаментами, і продуктами, і смаколиками, і скобами, і всім, все, що просять, ми, ми заробляємо, купляємо і відправляємо.
Пироги, смажена курка та качка, запечене м'ясо, млинці, багато різних домашніх смаколиків постійно відправляють нашим захисникам на фронт, аби подарувати військовим частку домашнього затишку та тепла.
Наша допомога розрахована саме для військових. І з перших днів повномасштабки і початку війни ми для військових працюємо, бо це є наш головний щит, і там знаходяться всі наші друзі, куми, <laughs> племінники. Вчора хлопці приїжджали зі шпиталя поранені з нашої тероборони. Це як родина.
До приготування їжі для військових долучаються і працівники ресторації, і небайдужі кременчужани.
До нас залучається багато людей. У нас є наш підрозділ «Пекельна кухня». Нагодуємо всіх, є таке товариство. Вот. І коли є потреба, ми кидаємо в групу «Треба допомога», і збираються небайдужі наші дівчата, хлопці, бабусі різного фаху, різних спеціальностей, і приходять і допомагають, ми разом це готуємо.
З початком повномасштабного вторгнення люди згуртувались та активізувались у допомозі. Привозили продукти, долучались до приготування страв. Власних продуктів ресторації вистачило на два тижні, адже обсяги роботи були надзвичайно великі.
Іноді привозили дуже багато, ми навіть не знали, хто ці люди, потім вже роззнайомились. Вот. Зараз ми використовуємо, ну, майже виключно свої резерви, то, що у нас є, то, що ми заробляємо, то ми, з того ми і готуємо. Бо є інші проблеми, ну, куди направити. Тобто, якщо є якась допомога, ми відправляємо е, напряму на фронт, а всі смаколики, які ми готуємо, це за рахунок наших резервів.
Аби передати допомогу військовим, керівництво ресторації співпрацює з іншими волонтерами, які їздять до захисників на фронт.
У нас є багато варіантів відправки. Це їдуть інші волонтери, ми їм передаємо.
Передаємо через них. У нас є своя е, така мережа, в яку закидується інформація. Ми їдемо в той напрямок, кому що треба передати, щоб не витрачати зайві кошти на паливо. Тобто, отак от спільними діями ми відправляємо, коли ми відвозимо, коли заїжджають, хтось транзитом їде, ми їм додаємо. Тобто через таку спільну мережу ми передаємо в різні напрямки і різними шляхами.
Керівниця ресторації «Велес» Тетяна Шаховцева вдячна кожному українцю і, зокрема, кременчужанам, які продовжують тримати стрій і допомагають Збройним силам України та волонтерам наближати нашу перемогу.
Взагалі в мене враження, що українці, вони всі волонтери. Кожен намагається допомогти, хто чим може, і це дуже правильно. Хтось може зробити для сіток, ну, цю розтяжку, велике дякую. Хтось може буржуйки варити, дякую. Хтось причепи, дякую. Хтось там розробити макет на бікборд, теж дякуємо. Тобто всі люди долучаються. У нас українці всі вони волонтери. Якби не наш народ, ми б не вистояли повномасштабку. Вот. Коротше, ми взагалі самі найкруті, самі найкращі.
Марія Бердаєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Допомагати просто. Для цього не потрібно мати години вільного часу чи унікальні навички. Кожен із нас може підтримати зе ес у донатом. Навіть мінімальна сума принесе величезну користь. Тому закликаємо вас приєднатись до збору для кременчужан. Деталі вже за мить.
Кременчужани, які наразі боронять нашу батьківщину і перебувають у складі першої штурмової роти штурмового підрозділу «Лють», збирають кошти на авто «Багі», яке їм необхідне для виконання завдань та евакуації поранених. Військові просять перерахувати гроші на картку Монобанка, номер якої ви зараз бачите на екрані. Навіть п'ять, десять чи п'ятнадцять гривень важливі. Не будьте осторонь, ця автівка допоможе зберегти життя наших захисників. Нагадаємо, що об'єднана штурмова бригада Національної поліції України «Лють» – це воєнізований підрозділ Департаменту поліції особливого призначення нового зразка, призначений для відсічі та захисту від збройної агресії Росії проти України. Просимо долучитись до збору коштів і допомогти нашим захисникам у придбанні автомобіля.
Зимовий сезон – це не лише час зігрітися теплими напоями та затишними ковдрами, але й час виявити свій власний стиль, обираючи вбрання, що не тільки збереже нас від морозів, але й підкреслить нашу індивідуальність. Яким чином краще це зробити, дізнаєтесь далі.
Листопад добігає кінця, і за вікном вже дмуть холодні вітри та вирують заметілі. Тож настав час, коли варто подумати про додаткове утеплення, аби зберегти своє здоров'я від застуди.
Головним принципом завжди залишається багатошаровість, тобто натільна білизна – це обов'язково натуральний склад, там для дівчат якісь майка, футболка, то так само і для хлопців. І вже потім ви обираєте те, що ви носите за своїм стилем. Натільна білизна, так, приталене, все інше, трошечки вільніше, щоб було такий прошарок теплого повітря.
На сьогодні в Зимовий гардероб кожного з нас потребує і теплого, і комфортного одягу. Ба більше, і сучасне стильне вбрання може відповідати таким вимогам.
Останні часи набирає популярність термобілизна, це також дуже класно і для дівчат, і для хлопців. Тобто, якщо ви одягаєте термобілизну, то вам достатньо там, да, ви одягнули і зверху просто тоненький светрик, або іноді навіть чоловіки одягають зверху просто куртки і ходять і почувають себе комфортно.
Термобілизна – не єдиний спосіб утеплення в холодну пору року. Завдяки сучасним технологіям на полицях магазинів можна знайти куртки з додатковим підігрівом, які можуть нагріватися від павербанку. Мережа магазинів Scotfree також пропонує великий асортимент товару на будь-який колір та смак.
Для жінок від самих коротких об'ємних пуферів, приталених, і так же само є і довгі моделі. Зараз ще в цьому році з'явились нові моделі, які на натуральному хутрі. Для чоловіків також дуже великий спектр, є і дуті куртки, і більш такі стримані класичні варіанти для чоловіків. Як і для спорту, скажімо так, таких варіантів, так і для виходу в місто просто.
Консультанти магазину Scotfree, який знаходиться на другому поверсі у торгово-розважальному центрі «Галактика», з радістю допоможуть вам у виборі теплого одягу, аби ви змогли виглядати стильно та відчувати себе комфортно навіть у найсуворіший холод. Катерина Груднєва, Дмитро Цирульник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Незабаром у переддень Святого Миколая у Кременчуцькому краєзнавчому музеї відкриється справжня резиденція Святого Миколая. Маленькі кременчужани зможуть особисто зустрітись з чарівником, віддати листа та зробити пам'ятні світлини. Про те, як потрапити на зустріч, дізнавайтесь у наступному матеріалі.
У часи, коли магія Різдва заповнює повітря, Кременчуцький краєзнавчий музей готується до відкриття резиденції Святого Миколая, де кожен гість зможе зануритися у справжній дивосвіт. У зв'язку з перенесенням свят за новим церковним стилем, цьогоріч День Святого Миколая відзначатиметься шостого грудня. Саме тому другого і третього грудня Святий Миколай особисто чекатиме маленьких відвідувачів у приміщенні музею за адресою вулиця Ігоря Сердюка, два. З чотирнадцятої до вісімнадцятої нуль нуль усі охочі матимуть можливість не лише поспілкуватися із Святим Миколаєм, але й зробити пам'ятні світлини, які назавжди залишаться часткою сімейних спогадів. Якщо ж ви не зможете відвідати захід у зазначені дні, не хвилюйтеся. Можливість передати листа чарівнику та здійснити фотосесію на святковій локації буде доступною для вас за графіком краєзнавчого музею з середи по неділю з дев'ятої до шістнадцятої тридцять. Софія Григоренко, Кременчуцькі новини.
Зараз ми маємо ще більше підтримувати та не забувати дякувати тим, хто несе свою важку та дуже важливу службу, продовжує роботу для нашої держави та людей. Слава всім українським воїнам! Слава нашому потужному народу!